Світає. Чи маю слова відповідні до відчуттів? Не знаю. Палає і небо, і вітер на стику світів, рушаю душею до небокраю, щоб зазирнути в її глибину. Злітаю, колишню себе залишаю, у вирі минулого не потону. Подалі, чимдалі, позаду пустеля пекельного болю. Тікаю? Здолаю, міцнішають крила у битві з собою, поволі, з неволі, яку необачно для себе створила. Хотіла, терпіла. В печері сховалась і вхід завалила даремно, напевно. Та все ж я повірила духу свободи, повстала, пізнала, де нич розтина світлий промінь зі сходу. До світла! Розквітла тендітна й налякана парость бажання творити і жити, немов щохвилини у серці світання.